З цими гібридними електростанціями і інверторами, які я вам показую, в мене з'явилось, друзі, дуже багато хейтерів. Тому я хочу в цьому відео показати простеньку, недорогу ось таку гібридну станцію і вже зроблю так, як просили там хейтери чи хто там мені писав, тому що мене лайном облили з ніг до голови, що мені там треба фізику вчити, що мені треба в школу вертатися, що я такий не сякий, я взяв кабеля чотири квадрата, а тут треба двадцять п'ять квадратів. Що ж я роблю, чому ж оцей кабель, він в мене ось такий довгий, тому що там втрачається багато енергії, акумулятори погані. Коротше, друзі, кабеля я вже купив, я вам зараз покажу, які я придбав кабеля, щоб вже всі хейтери вспокоїлися. Ось дивіться, мій палець. І ось такий кабель, да? Бачите, хейтери, що ви вже вспокоїлися. Все це я вже зробив, там обжав і поставлю хороший кабель. Но перед тим я вам покажу, як працює станція на чотирьох квадратах і працює на всіх ось цих кабелях, щоб ви також вже подивилися і заспокоїлися. На даний час станція працює від акумуляторів, тобто ось це все світло, що ви бачите в гаражі, це вона працює від нього. Так, давайте глянемо, що в нас є по меню. Тут можна підключати сонячні панелі. Це меню у нас сонячних панелей. Правда, воно так зеленим світить, що я не думаю, що вам там щось буде видно, але все ж таки покажу. Так, двадцять п'ять вольт у нас зараз є на акумуляторах, ну і йде реальне споживання. двісті тридцять вольт, як ми бачили, ось тут у нас видає чистий синус. Так, друзі, це чистий синус. Видає тільки двісті тридцять вольт. Так, що у нас там? п'ять ампер, споживання у нас п'ять ампер і так далі. Ну, по суті, тут немає що розказувати. Станція досить простенька, підключається от сюди сонячна панель, тобто не одна, а декілька. Скільки тих панелів ви можете запитати у продавця, або можете подивитися у характеристиках до станції. Тут хтось мені писав, що кабель треба чуть не шість квадратів. От скажіть мені, розумні мої люди, куди от сюди, отут чистих два з половиною квадрата, я от впихнув, куди тут можна впихнути чотири чи там шість квадратів? Ви ж теж маєте совість. А ось цей кабельочок, це він йде на зарядження ось цих акумуляторів. Тобто ось це йде кабель, ось бачите, да? Якщо його вімкнути ось сюди в розеточку, то станція запускається і піде заряд акумуляторів. Тобто це я зробив таку імітацію, що у нас з'явилося світло. І зараз вона почне гудіти, у нас вже ввімкнулося, ось тут блимає лампочка, що заряд акумулятора у нас пішов. В мережі двісті дев'ятнадцять вольт.
двісті двадцять. І давайте глянемо ось тут у мене. Що тут показує на реле? двісті двадцять вольт. Супер, бачите, друзі, да? двісті дев'ятнадцять. Тобто, по суті, показники у нас вірні. Коли станція заряджає акумулятори, вона досить шумна. Тому якщо ви будете розглядати ось таку станцію, ну і будь-яку іншу, щоб ви враховували те, де вона буде розміщена, тому що це, друзі, реально напрягає. Далі, тепер робимо імітацію того, що в нас зараз зникає світло. Це я вже показував в минулому відео, що я тут вивів ось цю розеточку одразу напряму до реле. А ті кабелі, які ось бачите, ось ці, що вони йшли, вони йшли ось сюди на двохполюсний автомат, я їх від'єднав, ось вони там висять. І сюди одразу від реле в нас йде розеточка. Поки що так, щоб вам показати, як це працює. Тобто ми беремо, зараз у нас буде імітація, що зникло світло. Давайте. Бачите, ви навіть не відчули, що десь там у вас зникло світло. Раз, два, зникло і все. Зараз вона трошечки погуде, та як вона акумулятори вже не заряджає, вона заспокоїться, та як навантаження такого критичного нема, тому що тут максимум, що двісті ват зараз світить світло. І перестане працювати вентилятор. Тепер пояснюю, як це працює. Коли станція підключена до мережі, то струм, який живить вашу там квартиру, будинок, він проходить через станцію. І все. Коли світла немає, коли світло в нас зникає, станція відключена від мережі, вона живиться від акумуляторів. Тобто, ось цей кабель у нас виходить зі станції, бачите, він йде от сюди і йде одразу в мене на двохполюсний автомат. А з двохполюсного автомата він вже розходиться на весь гараж, а у вас буде розходитися на всю квартиру. І неважливо там, чи два метри його, чи десять, тому що ви ж не поставите станцію одразу біля автоматів. Можливо, ви її поставите десь там в кінці гаража, чи я не знаю де. Тому хто там мені розказував, що який довгий кабель, там втрата енергії, не морочіть людям голову. Ви подивіться, скільки у вас кабелів в квартирі йде. Від щитка, ось того боксу, до автоматів, десь кудись якусь кімнату до розетки. Що я вам ще не сказав? Станція на два і чотири кіловата, тобто дві тисячі чотириста ват, двадцять чотири вольта, сто ампер. Тобто ось цих два акумулятора по сто ампер годин, вони якраз чітко сюди вписуються. І далі, друзі, ви вже собі самі подивитеся, там поставите на паузу, скільки сюди на сонячні панелі, який вольтаж, тобто від дев'яноста вольт, я так розумію, до чотириста тридцять вольт. Який там струм, яке що, ставте на паузу собі. Дивіться, це Китай. Да, друзі, це Китай. Бачите? Made in China. Щоб вам довго не морочити голову, переходимо до тестів. Дивіться, споживання зараз сто вісімнадцять ват. Давайте я вмикаю світло ще додаткове. Пішло навантаження сто сімдесят вісім ват. Бачите? Вимикаю світло сто дев'ятнадцять ват. Навіть включився кулер. Тепер давайте, у нас є електрочайничок ось такий. Споживання сто вісімнадцять ват. Вмикаю чайничок.
І дивимося. один кіловат, один і шість кіловата, один і шість і три. Тобто, бачите, один і шість кіловата, ось цей електрочайничок, без всяких питань, вона тягне. Підключив станцію напряму до електромережі, споживання майже дев'ятсот ват, вмикаємо електрочайника. Вмикаємо, і в нас показує, що два і один кіловат. Ну, майже два і два. Давайте також, щоб воно нікуди не ділося. два і один кіловат, друзі. Тепер вимикаємо електрочайника. Давайте так, щоб воно нікуди не ділося. вісімсот в нас, бачите, майже дев'ятсот ват. Робимо імітацію, що зникло в нас світло, і чомусь в нас стає одразу більше ватт. дев'ятсот сорок ватт. А тепер вмикаємо електрочайника. Вмикаємо електрочайника, два і три кіловата. Йде попередження, що, ну, перевантаження, і все. І станція <laughs> вимикається. Станція відключена, щоб замінити кабеля, і зараз покажу вам, що ж це за акумулятори. ей джі ем акумулятор дванадцять вольт, сто ампер годин. І ось тут по характеристиках можете собі поставити на паузу, подивитися. По суті, всі характеристики відповідають ось цій зарядній станції. Так що ось таких два акумулятора, не знаю, хороші вони чи не хороші. Це вже вирішувати вам, хто там буде купувати. І зараз подивимося, що з того буде. Кому буде цікаво, ось дивіться, двадцять п'ять квадратів, кабель якраз туди чітко заходить. Тобто більше вже сюди не влізе. А ось на сонячну панель, то сюди набагато менше. Я не знаю скільки, але потім в подальшому я вам все це покажу, тому що сонячна батарея у нас також буде в подальшому відео. Під'єднав кабель двадцять п'ять квадратів, все дуже по красоті, ось такий він товстезний. Тут все також по красоті. Ну і глянемо, що з того буде. Як тільки пішло навантаження в дев'ятсот ват, так одразу ввімкнувся кулер. Давайте вмикаємо електрочайника, не будемо тягнути. І подивимося. два і чотири кіловата, друзі, два і чотири кіловата. Охренеть, і дійсно працює. два і чотири кіловата, два і чотири, друзі, що ви собі бачили. два і чотири, в мережу нічого не вімкнуто. Ось дивіться, чайник гуде, цей кабель тут. Я просто в шоці. А ну давайте зараз нагрузимо ще чимось, включимо, наприклад, ще одне світло. А, бачите, дав йому більше, ніж два і чотири, ввімкнув ще одне світло і все. І воно вже показує, що ось тут що йде перевантаження системи. Вимкнув електрочайника. Слухайте, штука, бляха, дійсно працює, як заявлено, хоч вона і китайська, як заявлено два і чотири кіловата, так і чітко два і чотири кіловата. Ну тут я з вами погоджуюся, да, таки дійсно кабелі грають велику роль. Хтось мені писав, що акумулятори лайно, акумулятори ось ці дійсно топчик, бачите, все чітко працює. І ось ця станція бюджетна, реально коштує, ну, халявні гроші. Це ви можете зайти там, подивитися. Далі я вам покажу, як вона працює, там вам графіки скину, як вона що. Єдиний, друзі, мінус, що мені не подобається, це те, що вона споживає електроенергію на холостому ходу. Я вам там скину графіки, і ви подивитеся, що коли навіть вона не заряджає акумулятори, чи заряджає, вона все рівно має споживання, тому що це все діло працює і так далі. Не знаю, як вам, але ця станція мені дійсно сподобалась, тому що вона гібридна, вона може працювати як від електромережі, може працювати від акумуляторів, може працювати від сонячних батарей. Тобто будь-що ви там собі на літо поставили панелі, забули про ось то світло, і вона заряджає суто від сонячних панелей, і ви собі безкоштовно користуєтеся світлом. Ну а на зиму, друзі, то вже так, як пощастить. Ну і в принципі компактні розміри. Тут зовнішній вигляд неї також досить крутий, якщо зняти ось цю плівочку, буде дзеркало. Ну і ще одна така фішечка в цій станції. То, що сюди можна під'єднати Wi-Fi модуль, і тоді ви можете керувати ось цією станцією з будь-якої точки світу, де є Wi-Fi. Тобто в гаражі має бути, чи там в будинку у вас Wi-Fi. Вона працює через Wi-Fi, через додаток, мобільний телефон. І ви собі абсолютно всі ось ці дані, що я вам показую, ви в реальному часі завжди будете бачити, будете вмикати, перемикати від сонячної панелі до такої, і туди, і сюди. Коротше, штука дійсно класна. Петрович рекомендує. Так що всім, друзі, дякую, що були зі мною. Дякую за ось цей огляд. Там ставите вподобайочки і всім пока.